Ми живемо у світі, який інколи дивує. Наприклад, як тобі такий факт? Існує речовина, в одній чайній ложці якої знаходиться більше бактерій, ніж людей на всій планеті. Що це за речовина? Про це ти сьогодні дізнаєшся. Кожного дня, йдучи кудись, ти навіть не помічаєш, що під ногами знаходиться цінне природне утворення – ґрунт. Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі. Він складається на дев'яносто — дев'яносто вісім відсотків з мінеральних речовин. До їхнього складу входять гірські породи, глина та пісок, мінеральні солі, вода, повітря. До складу ґрунтів також входить від двох до десяти відсотків органічних речовин або гумусу. Гумус – це складова частина ґрунту, утворена з перегнилих рослинних і тваринних решток внаслідок життєдіяльності ґрунтових мікроорганізмів. Чим більше його, тим краща родючість. Родючість – це здатність ґрунту забезпечити ріст та розвиток рослини. Це одна з головних властивостей ґрунту. Ґрунти будуть родючіші там, де є густі трави. Їм не потрібно багато ресурсу, щоб вирости. Водночас трави швидко відмирають, утворюючи багато гумусу. Якщо ж порівняти ґрунти в лісах, то родючість тут буде меншою, адже деревам потрібно багато енергії, щоб вирости, а розкладаються вони дуже повільно, не відкладаючи багато гумусу. Окрім родючості, ґрунт має інші властивості – механічний склад, вологомісткість, кислотність та мікробний склад. Ґрунти складаються з кількох шарів. Верхній шар – це гумус, органічні та мінеральні речовини. Середній шар складається з вимитих зверху речовин. А найнижчий – це материнська порода, на якій утворюється ґрунт. Основними чинниками ґрунтоутворення є рослинність, тваринний світ, материнська порода, підґрунтя, рельєф місцевості, природні води, клімат та господарська діяльність людини. Процес ґрунтоутворення за своєю природою є біологічним, оскільки в ньому беруть участь різні групи вищих рослин, тварин і мікроорганізмів. Так рослини утворюють гумус, а черв'яки, комахи, ящірки, кроти, жаби розпушують ґрунт.
п'ятнадцять тонн ґрунту щороку проходять через одного дощового черв'яка. Вони перемішують частинки ґрунту та збагачують його. Мікроорганізми перетворюють гумус на мінеральні солі. У ґрунті знаходиться багато бактерій. Саме у чайній ложці ґрунту знаходиться більше бактерій, ніж усіх людей на нашій планеті. Ґрунти вкривають весь суходіл за винятком окремих ділянок в горах та льодовиків в Антарктиді. Ґрунти поділяють на типи, які відрізняються товщиною, складом, кольором і родючістю. Верхні шари ґрунту пофарбовані гумусом у сірі, коричневі або чорні кольори. Чим більша кількість гумусу є у ґрунті, тим темнішим він буде. Наявність заліза та марганцю надає ґрунту бурі, охристі та червоні тони. Подивись уважно на екран. У якого типу ґрунту верхній шар має майже чорний колір? Чорноземи мають чорний колір. Розглянемо особливості деяких ґрунтів. Червоно-жовті ґрунти формуються в районі екватора за умов спекотного та вологого клімату. Вони утворилися під вологими вічнозеленими лісами. Червоне та жовте забарвлення мають через високий вміст заліза та алюмінію. Сіроземи формуються в тропічних широтах, де є спекотний і сухий клімат. Вони утворилися під пустельною рослинністю. Чорноземи утворюються в помірних широтах за слабопосушливих умов, де є багата трав'яниста рослинність степів. Тому шар гумусу тут може сягати більше одного метра. Підзолисті ґрунти формуються у помірних широтах, де є значна кількість опадів. Вони утворюються під хвойними та мішаними лісами. Тундрово-глеєві утворюються в субарктичному кліматичному поясі в місцях надмірного зволоження і нестачі тепла. Різні за походженням ґрунти характеризуються неоднаковою родючістю, а той самий ґрунт має різну родючість для рослин, що відрізняються за біологічними властивостями. Наприклад, на лучно-глейових ґрунтах прекрасно ростуть лугові трави і водночас гинуть або дуже погано ростуть ялинники та сосняки. На піщаних ґрунтах добре ростуть сосняки і погано ялинники та діброви. Поширення ґрунтів ти можеш простежити за допомогою карти ґрунтів світу.
Основні способи зображення на карті – це забарвлення. Для зручності кольори нумерують. За допомогою легенди карти визначають типи ґрунтів. Карта ґрунтів України відображає поширення основних типів ґрунтів на території нашої країни. Земельні ресурси – це землі, які людина використовує у своєму господарстві. До них відносять забудовані землі, сільськогосподарські угіддя та інше. Ґрунти та земельні ресурси завжди мали велике значення для людей. Споконвіку українці поважали землю та вважали її святою. Вони казали: «Земля – наша матір, вона напоїть, нагодує, зігріє та захистить». Господарська діяльність нерідко приводить до збіднення, засолення або забруднення ґрунтів. Вирубування лісів та інтенсивне випасання худоби призводить до спустошення земель. Тому ґрунти та земельні ресурси потребують охорони. Треба раціонально використовувати ґрунти, покращувати їхні властивості та контролювати забруднення. Запам'ятай, ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі. До складу ґрунту входять мінеральні та органічні речовини. Мінеральні речовини – гірські породи, мінеральні солі, вода, повітря. Органічні – гумус. Гумус – це складова частина ґрунту, утворена з перегнилих рослинних і тваринних решток внаслідок життєдіяльності ґрунтових мікроорганізмів. Земельні ресурси – це землі, які людина використовує у своєму господарстві. Став вподобайку та стеж за каналом.